Так, і виконуємо ось такий от гарний парканчик. Це підмуровочка, і у нас йдуть тут стовби. Ось так. І там буде гарна така в'їзна частина. Кожен, кожен блок прокладаємо ось так от поролончик, щоб було все як треба. Потім тут, тут у нас арматурка проходить, тут іще буде. Укладаємо блок цей не на розчин, а на поліуретановий ось такий от герметик. Так, по технології. Ну і ось така ось роботка виконується. Отак от вкладаємо. Гарно розкладаємо, розтягуємо, щоб все було так, як потрібно. Укладається поролончик, щоб блоки не тріскали, щоб був демпфер. З приводу оцих швів, що потраплятиме туди волога і розриватиме. В теорії можливо, на практиці ні, тому що отак от тут просипано, пролито герметиком. Весь блок проклеєний, тобто нічого не світиться. Всередину не видно. Ось можна зверху подивитися ці кришки. Зараз пробно змонтовані. Ось так от, як монтую, як монтуємо кришки. Ось тут кришки лягли хорошо. Ну, плюс-мінус хорошо. Кругом черепашкою, ось видно. Шліфували, щухували там всередині, щоб вони лягли ось так от рівненько, без, без зубів, можна сказати. Ось так. Ну, по суті, вони дуже блоки пляшуть між собою. Щоб вимуровувати, робити таку підмуровку, прям підбираєш під рулетку, тому що грає до восьми міліметрів розмір. Ось так от. І підшліфовуємо і тоді вкладаємо. Ну, коли більше двох рядів, черепашка вже не спасе, треба викладати на розчин. Ну, на клей, щоб можна було трошечки піднівелювати, щоб отримати от такий результат. Парканчик з блоків підходить до завершення. Ось такий от він у нас вималювався, залишилося змонтувати жалюзі. Ось такий от Загалом получився результат. Прикріплю як на картинці, як воно взагалі виглядає. Сразу повиводили підсвіточки. Підсвіточки на вхідній частині і всередині також підсвітки. На будинок виведений домофон, питання. Тут також до керування замка провода і керування домофоном. Коротше, прям жмут жмутяський.